Продовжуємо годину ще, говоримо про реформи в Україні, про антикорупційне бюро, про реформу Генпрокуратури, судів. Ну, і от перед рекламою Давід Сакварелідзе розповідав нам про те, що в Грузії дуже швидко за 3-4 роки встигли змінити близько 75% і в судах штату суддів, і в Генеральній прокуратурі прокурорів, і запустили, ну не запустили, призначили туди абсолютно нових несистемних людей, які були не заражені вірусом цієї корупції. Пане Павле, як в нас? Чи нам вдасться за 3-4 роки змінити там три чверті Генеральної прокуратури? Зараз хтось в цьому зацікавлений?
Ну, якщо ми будемо рухатись такими темпами, як ми рухались останній рік, нам це не вдасться і за 100 років. Ну, тому що реально ми під контекстом, що в нас ідуть воєнні дії, приймаємо дуже швидкі рішення, дуже швидко за все голосуємо, а по факту маємо одну реформу, яку проводить грузинка по постовій службі. Ну, трошки дивує.
Ну, в прокуратурі, я так розумію, несистемних людей взагалі в нас немає. Всі прокурори, всі, які... От, ну, Шокін хороша, порядна людина, працював ще за Брежнєва, за Щербицького, ну і за всіх інших там президентів в прокуратурі був.
Ну, Давид розповів, що вони зробили. Вони зробили перезагрузку, таку, як ми зараз от робить ЕКА по своїй службі. Комісія, всі...
Заступник міністра МВС Авакова.
Так, заступник МВС Авакова. Комісія через комісію проходять бажаючі, відповідні вимоги, все по-новому набирається і, як правило, 70-80% орган оновлюється. Зараз це у нас робиться по постовій службі і є перший шанс зробити це в антикорупційному бюро не тому, що ми вичищаємо, а тому, що ми його створюємо по-новому. І тому у нас з'являється ще шанс.
Ну от про антикорупційне бюро, от зараз дам слово, в Давида Сакварелідзе лежить цей план, я собі переписав, так, по датах. 10.03.15, там у вас написано офіційна дата призначення, очікувана дата, перепрошую, призначення директора Національного антикорупційного бюро. 17 березня це Міжнародний антикорупційний форум в Києві проведення, очікувана дата, я так розумію. 20 березня це очікувана дата формального початку роботи Національного антикорупційного бюро. І 10.07, так, да?
Угу. 07, да.
10 липня це очікувана дата початку розслідувань.
Так.
Будь ласка, пане Ігоре, чи ці дати можуть бути реальними? Адже, я так розумію, конкурс затягується зараз на призначення директора Національного антикорупційного бюро.
Насправді, директор Національного антикорупційного бюро буде призначений найближчим часом. Завершена подача документів, спрощена процедура добору кандидатів, відповідно, конкурсна комісія, яка має беззастережну репутацію, я сподіваюся, і вибере достойних людей, президент призначить цю особу. Тому не треба чекати парламенту в цій ситуації, буде призначення і ті попередні дати щодо впровадження роботи Національного антикорупційного бюро абсолютно є реальними. Просто треба піднавантажитись, розуміючи, що
Пане Ігоре, а ваше ставлення до того, що треба несистемних людей призначати на посади в силових органах, і тоді корупції стане менше. І причому масово призначати там не один-два там відсотки, а три чверті, тоді будуть зміни.
Знаєте, я б на ваше питання відповів трохи ширше. Не тільки правоохоронних органів, взагалі система державного апарату. І дуже добре, що впроваджуються реформи і в Міністерстві внутрішніх справ, коли зараз почався відкритий конкурс, в Міністерстві юстиції, коли спрощені вимоги кваліфікаційні і відкритий добір, щоб фактично людина після студентської лави могла потрапити на роботу в державні органи. І правоохоронні органи є не виключені з цього правила. Тому однозначно треба оновлювати державний апарат, давати двері відкривати для молодих спеціалістів, оскільки я переконаний в тому, що українська молодь є набагато прогресивнішою, ніж ті застарілі кадри, які від радянських часів працюють в правоохоронній системі.
Будь ласка, але коротко.
Ми все правильно говоримо, але Саакашвілі запустив цей процес на протязі року. У нас рік пройшов, і ми далі про це розмовляємо.
Пане Сергію.
До речі, щодо несистемних людей, ми знаємо, що парламент прийняв закон, яким дозволяє працювати на посадах в Генеральній прокуратурі, на найвищих посадах людям не з системи. Тому що раніше була вислуга років, да, зараз людина не з системи, там адвокат і може зайти на найвищі посади в Генеральну прокуратуру.
А коли ми його прийняли місяць назад?
Ну, так, але ми його прийняли, але ми робимо. І друге зауваження, ми все ж таки, ну, даже колега з Грузії каже, що безперервність влади все ж теж є, тому що досвідчені люди теж повинні залишатись. 25% в прокуратурі залишилось, тому що якщо людина без досвіду взагалі не розуміє, що робити, просто паралізують
Ні, ну можливо...
У нас була пропозиція лишити, щоб пан Шокін лишився заступником.
роботу цього органу. І ще, дозвольте, і ще одне зауваження. Досвід Грузії, він дуже важний, дуже цінний для нас, дуже важливий, але ми повинні не забувати, що в Грузії 5 мільйонів, да? А у нас 45 мільйонів. І у нас країна, ну, значно більша. І всі ці процеси у нас ну, будуть відбуватися природньо повільніше.
Ну, дай Бог, Ігоре.
Я хотів просто одне маленьке апелювати до свого колеги. Насправді не погоджусь з тим, що рік нічого не робиться. Просто, на жаль, це треба визнати, що багато застережень щодо відкритості на посади закріплено в законодавчих актах. А ми всі знаємо, як працював парламент, і треба визнати, що парламент до перезавантаження останні місяці не займався нормальною роботою, не проводились зміни до законодавства. Зараз цей процес розпочався. І яскравий приклад, дайте, будь ласка, я завершу.
Минулому парламенту не було, пана Ярему призначити не було важкості.
І останній приклад цього – це був прийнятий закон в четвер по дерегуляції, який Є, я вважаю, що суттєвою реформою по дерегуляції ведення бізнесу і в тому числі усуненню тих бар'єрів, які в різних законодавчих актах були для просування по службі.
Дякую, пане Давиде.
І, до речі, хочу да, підтримати пана Ігоря в тому, що парламент оновився лише 3 місяці тому, і 70% народних депутатів – це нові люди в парламенті.
Так, коротко прошу. Ну, дай Бог, щоб так і в інших структурах було 70%, це буде
А ще би бажано було, щоб новий парламент, де 70% нових людей, діяв також по-новому і давав можливість оновлюватись країні, а не назначав людей, які старої системи.
старої системи. Дякую, пане Давиде. Вот я, во-первых, сегодня прочитал на некоторых интернет-ресурсах, что вас уже назначили главой Национального антикоррупционного бюро. Может, это как-то враги, оппоненты так вот специально вас подставляют, чтобы потом, ну, вы не заняли этот пост. Ну, это первый вопрос, правда ли это, что уже назначение?
Мгм. Неправда, конечно, неправда.
Неправда.
Я, да.
Хорошо, второй вопрос. Вот эти все бумаги, кто этим занимается на данный момент? То есть существует комиссия, которая выбирает директора. Должность будет называться директор или председатель, или глава, как директор?
Директор.
Второе, кто занимается вот этим всеми бумажными вопросами и планированием, стратегическим планированием работы антикоррупционного бюро, и как вы видите саму эту работу?
Мгм. С удовольствием. В первую очередь я хочу воспользоваться вашим эфиром и уверить всех, кто нас смотрит, украинский народ, что мы, грузины, не стремимся к каким-то должностям, занимать какие-то должности. Не имеет значения, кем будет директор, буду им или я, или кто-нибудь другой. Мы все равно готовы работать, мы целимся на результат, а не на саму должность. Должностей у нас хватало в Грузии в очень раннем возрасте, мы это все проходили, так что должность это может быть престижный феномен, но очень некомфортный, особенно когда стране нужны радикальные реформы. Так что мы понимаем все риски и весь дискомфорт, который сопутствует этот процесс. Что касается этого документа, мы уже 4 месяца фактически работаем над этим документом. Это наша группа грузинских экспертов, которая конкретно занималась этим делом. К ней подключены представители гражданского общества. Я хочу всех поблагодарить и наших коллег, конечно же, депутатов, которые вчера проголосовали. Спасибо большое за наш разработанный нами вместе с ними законопроект. Кстати, рекордными темпами пошел этот революционный законопроект для Украины, можно так сказать, несмотря на праздники, его инициировали фактически полтора месяца назад, и он уже прошел два слушания. Так что это очень важно. Что касается нас, мы уже детально разработали весь операционный механизм и структуру НАБА. Фактически мы собрали все нужные запчасти, которых можно будет вместе собрать в один автомобиль, кем бы Кем бы он ни был, директор НАБА, у него все будет реально расписано и готово. Вы можете мне позвонить, например, или ему позвонить, например, 30.04.15 и спросить, например, как с помещением, там, если у вас уже разработаны какие-то конкретные гайдлайны, рекомендации для.
То есть это четкий календарный план, когда что должно в какой момент заработать.
Да, обязательно. Вот, да, вот коллега говорил, например, что в МВД начались уже реформы по патрульной полиции. Да, это очень важно. Что самое главное, это не только набирать на службу, но и предоставить им полноценный тренинг, предоставить и привлечь полноценных экспертов, которые регулярно будут заниматься их квалификацией, что всегда держался один и тот же стандарт, потому что просто набрать и взять на работу, это, конечно же, не важно. Так что это очень детально расписанный механизм, начиная там с набора кадров через конкурс, и конкурс будет абсолютно прозрачным, он будет происходить фактически в онлайн-режиме, не будет вариантов, что кто-то продал тексты или там утечки не будет, потому что они будут в онлайне тоже 4000 тестов, и все могут реально эти тесты выучить и потом сдать. Там будет несколько уже конкретных кейсов, которые они уже должны написать. Они не будут, так сказать, такими. Так что да.
Дякую. Я дуже хотів би, щоб в нас у усіх наших керівників, новопризначених міністрів, ось був такий план на столі, куди можна було зазирнути і подивитися, в який день, хто за що відповідає, хто що має зробити, щоб такий чіткий план проведення і здійснення реформ в країні був написаний в кожного керівника.
Если можно, добавлю, я не хочу, чтобы наши зрители думали, что вот это копировка грузинских реформ. Украине нужны украинские реформы. Опыт может быть там использован и грузинский, и польский, и американский, не знаю, и сингапурский, не имеет значения. Но в Украине реформы будут делаться по-украински. Потому что тут, кстати, готов с вами поспорить насчет количества населения. А в Украине, несмотря на то, что страна побольше, у вас больше талантливых людей и побольше интеллектуального ресурса, который реально стоит для Украины намного больше, чем заводы, например, или натуральные ресурсы.
Чи пароходи.
Да. Так что найти правильных людей легче здесь.
Дякую. Ми зараз ідемо на рекламу, потім повернемося до нашої дискусії, поговоримо ще про реформу українського судочинства. Дуже важливе питання, адже прокуратура подає, а суди завертають, навіть не дають заарештувати рахунки тих, хто безпосередньо бере участь у фінансуванні терористів чи інших кримінальних елементів в країні. Залишайтеся на каналі «Еспресо».